Слава Україні! Я Іван Дерейко, і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми продовжуємо нашу рубрику «Курйози історії для дорослих». Тут ми розповідаємо про чудернацькі події та явища, які виглядають надто дивними, щоб бути правдою. Але дарма, бо сьогодні про бойових комарів. У жовтні 2022-го представник РФ в ООН Василій Небензя спробував шокувати увесь світ. Заявив, у Херсонській області московські окупанти виявили українські безпілотники, призначені для десантування особливо підступних бойових комарів.
При укусе комары инфицируют атакуемых людей возбудителями особо опасных заболеваний. В пояснении прямо подчеркивается, что зараженный военнослужащий будет не способен выполнять поставленные перед ним задачи.
Шокувати світ не дуже вийшло. Небензю висміяли.
Интересно, а как эти комары проводили бы различия между русскими и украинцами?
Дарма смієтеся, бо бойові комарі мають давню і славну історію. Просто нинішні кремлівські занадто тупі, щоб нею скористатись. А ми з вами давайте розберемось. Ще на початку війни кремлівські інфопомийки з усіх дірок верещали про таємні українсько-американські біолабораторії, де створюють етнічну зброю. Тобто всіляку заразу, яка буде заражати виключно слов'ян, або конкретніше московитів. І її розноситимуть перелітні птахи, і там летючі миші. Якщо піти глибше в історію, то бачимо, що ще у 2020-му про суперсекретні біолабораторії США в Україні заявляв кум Путіна Віктор Медведчук. А ще раніше, у 2008-му, Кремль знаходив їх у Грузії. А коли конфліктував з дрібних питань з Вірменією чи Казахстаном, не повірите, там теж з Кремля бачили таємні американські лабораторії. Така невигадливість чи навіть шаблонність пропаганди вказує, що Москва нічого не придумує нового, а просто піднімає старі радянські методички, на яких і виховані нинішні її правителі. І справді, перше звинувачення у незаконних експериментах з біологічною зброєю прозвучало ще у 1950 році, під час війни в Кореї. Тоді радянська і китайська преса заверещала, наче за командою, хоча чому наче.
Справді заверещала за командою, що, мовляв, американці і їхні союзники розводять у біолабораторіях небезпечних мух, бліх і павуків, яких з літаків потім скидають на голови невинних комуністів. Американці від несподіванки відреагували на найвищому урядовому рівні і кинулися спростовувати закиди. Наприклад, на фото злющого павука-мутанта з китайської газети впізнали звичайного комара з відірваними крилами. Але в Кремлі цей кунштюк запам'ятали. Тож, коли у 50-х країни концтабору, <clears throat> перепрошую, обмовка за Фрейдом, країни соцтабору виявили перших колорадських жуків, їх теж оголосили агентами ЦРУ, які хочуть з'їсти нашу соціалістичну картоплю. Мовляв, їх теж американці з літаків скидають. Коли ж у СРСР раптом все заросло отруйним борщівником, теж винними оголосили американців, начебто їхні агенти ходять вздовж наших радянських доріг і все ними засівають. Насправді ж це пішов не за планом експеримент з використання борщівника Сосновського в ролі дешевої кормової культури. Ним після війни засадили пасовища. Тут же виявили, що краще було цього не робити, бо вивести чужинця не можемо ми й досі. А в країнах Балтії борщівник і в наші дні називають помстою Сталіна. Але це ще квіточки, бо у 1967 році в КДБ було створене зловісне п'яте управління для посилення ідеологічної боротьби. І виробництво фейків почали використовувати вже не для оборони, тобто самовиправдання, а для наступу. І почалося. Наприклад, палестинцям пояснювали, що Ізраїль в американських лабораторіях створює біологічну зброю, яка буде вбивати тільки арабів. І тому треба знищувати євреїв, ось вам автомати і вибухівка. Африканцям же розповідали, що ЦРУ разом з бурами в Південно-Африканській Республіці розробляє зброю, яка буде вбивати тільки темношкірих. Тому білих треба вбивати, ось вам танки і гармати. Коли ж сам СРСР загруз у війні в Афганістані, там теж понеслося. Мовляв, в Пакистані виявилися американські біолабораторії, які розробляють кого? Правильно, бойових комарів. Їх потім начебто скидають з літаків і цим не дають Радянському Союзу добудувати афганський соціалізм. Є навіть дата появи цього фейку – 1982, 40 з гаком років тому. А методички досі не змінились. Змінилося інше – методи поширення, які й роблять цю вигадку правдоподібною. Наприклад, найвідоміший і, либонь, останній фейк КДБ, що СНІД розробили в таємній лабораторії у Форт Детрік у США. Звідти начебто завезли до Африки, а потім поширили по всіх-всіх континентах. Першою цю версію з посиланням на анонімного експерта опублікувала у 85-му індійська газета «Петріот». Потім запозичила малазійська преса, далі ліві газетки у Європі. Звідти інформацію, вже як доконаний факт, подали радянські рупори, а східнонімецький професор медицини Якоб Сегал під диктовку Штазі, звичайно ж, написав про це купу наукових книжок. Вже тоді сенсаційну інформацію підхопила преса більш ніж 80 країн.
У самих США від 15 до 25% населення вірили, що СНІД створений урядом, а конспірологи вірять у це досі. Хоча у 90-х в Москві спочатку газета «Ізвєстія», а потім голова служби зовнішньої розвідки Віталій Примаков офіційно визнали, що це їхній фейк. Вся операція зайняла до півроку. Отак працюють справжні професіонали. А нинішній Кремль випустити персонажа з виглядом держиморди на найвищу трибуну у світі Радбез ООН і через півроку після початку триденної спецоперації виправдовувати вторгнення українськими комарами? Ви серйозно? Це так не працює. А де таємничі джерела, підтвердження з різних різних країн, псевдонаукові дослідження та бодай якесь замітання слідів? Так працювати з інформацією – це як забивати цвях мікроскопом. Не вмієте – не беріться. Не ви це придумали і не вам у такі ігри грати. У вас руки зі сраки. Наче про вас писав радянський поет Самуїл Маршак. «Что не делает дурак, все он делает не так». Або більш брутальна версія. Дай дурневі кришталевий хуй, він і хуй розіб'є, і руки поріже. От їй бо, Андропов під час промовин Небензі в труні перевертався, аж Красна площа гуділа. Тому геть московських брехунів, як минулих, так і теперішніх. Головне ж сьогодні не припиняти допомагати силам оборони України. А ще підписуйтесь на наш канал і за можливості підтримайте нас на Патреоні і buymeacoffee. А ми вам розкажемо, звідки у Кремля руки ростуть. Героям слава!